В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. восьмого вересня у тимчасово захопленому Криму окупанти готуються провести так звані місцеві вибори до фейкових органів самоврядування. Зараз росіяни формують списки з філіалів Кремлівської ради громадських діячів на тимчасово окупованих територіях Херсонщини та Запоріжжя, які поїдуть спостерігачами. Тобто їх задачею буде допомагати Кремлю легалізовувати виборчий процес. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. На зв'язку АНАТОЛІЙ БОЙКО, голова Одеської обласної організації Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України». Анатолію, вітаю, дякую, що ви з нами.
Доброго дня, Ольга.
Це вже не перші російські вибори на окупованих українських територіях. Як вони відбуватимуться на практиці?
Ну, на практиці вони відбуватимуться як будь- як і будь-які псевдовибори. Е, і попередні вибори теж не викликали якогось значного ажіотажа. І зараз теж головний, вибачте за тавтологію, головний біль росіян – це забезпечити явку. І я думаю, що на тлі системних і влучних ударів Зе Се У по Криму, то вона не, не має шансів бути високою.
Навіщо Російській Федерації фейкові вибори?
Ну, для того, щоб підтверджувати свою фейкову і незаконну владу на цих територіях. Тобто вони намагаються робити вигляд і створювати для інших, для, для світу вигляд, особливо для тих стран, які їх підтримують, що все нормально, що все йде як потрібно, все за законом, вони дотримуються прав громадян, вони контролюють цю територію, це їх територія, є органи влади. Ну, тобто створюють абсолютно, намагаються створити видимість нормальності і контроля, свого контроля над цією територією.
До яких дій вдається російська влада, аби збільшити явку на виборах? Можливо, є якісь випадки, кейси окремі?
Е, ну, я думаю, що всього ми не знаємо, але точно, точно використовується максимально всі можливі е, рычаги впливу для того, щоб явку підвищити. Хоча зрозуміло, що в будь-якому випадку вони її будуть фальшувати, як і результати, тому я не дуже розумію їх ці е, зусилля. Вони тут трошки не, ну, не зрозуміло для чого відбувається, якщо все одно потім буде фальсифікація. Але наскільки те, що мені відомо, то всі військові будуть зобов'язані проголосувати, щоб забезпечувати базовий якийсь мінімум. Крім того, ті переселенці, які зараз знаходяться в Криму, їх теж схиляють голосувати за посвідками на проживання, які їм надали. Ну, це крім того населення, яке там є українське, яких ті, ті наші громадяни, кого примусили взяти паспорти, от, то по, всі, по всіх цих напрямках ведеться робота. Хоча, знову ж таки, я підкреслюю, я не дуже розумію для чого, бо, зрештою, все одно безсумнівно буде сфальшовані дані, будуть сфальшовані дані за російською традицією.
Анатолію, що буде далі після виборів? Російська влада поставить десь собі галочку, або, можливо, це буде ще один привід вийти до російського народу і там сказати якусь промову, що от начебто Крим нас підтримує. Ну, поясніть, будь ласка.
Я, я, я сподіваюся, що після виборів вони вже е, заберуться геть з Криму, це було б <laughs> найкраще. Але, е, в принципі, е, так, звісно, кожен в цьому балагані, кожен актор е, владний відіграє свою роль. Тобто Путін вийде, скаже, е, ось ми провели вибори в Криму, Крим російський, ми молодці, кримчани нас підтримують. Ті, хто очолює окупаційну владу в Криму, вони доведе, до, до, доповідуть Путіну, що явка захмарна, а і кримчани підтримують росіян, ну, підтримують Кремль, підтримують Росію, і вони будуть брехати в своїх інтересах для того, щоб їх там чимось винагородили. Питання тільки в тому, що, на превеликий жаль, і ми це бачимо по, в тому числі по подіях Курську, то народ самої Росії, він вже настільки, ну, зомбований і абсолютно атрофований з точки зору адекватного сприйняття реальності, що йому абсолютно все одно, що йому розповідають. Ну, там наші зайшли в Курськ, ну і, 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 ну, і как би, ми Курськ, ми з тобою, і більше нічого. Їм кажуть, що це нормально, вони сприймають це нормально. Їм скажуть, що Крим е, за Росію і вибори пройшли чудово, вони сприймуть це нормально. Якби їм, якби і виборів в Криму і геть не було, їм би теж це було нормально. Тому це, знаєте, якийсь такий суцільний е, психоделічний театр абсурду, який не має жодного сенсу, змісту, але є черговим злочином проти, і проти України, і проти прав українських громадян, які знаходяться в Криму зараз і змушені терпіти і бути учасниками цього всього шабашу.
Центр національного спротиву закликає не йти на виборчі дільниці і ігнорувати ці так звані вибори. Вони пропонують повідомляти в чат-бот в Телеграмі про спостерігачів та членів виборчих дільниць, аби колаборанти не могли сховатись за маскою анонімності. Як ще можна поскаржитися жителям Криму або дотичним територіям, так, які будуть, на жаль, долучатися, тимчасово захоплені Херсонщина, так і Запоріжжя до цих так званих виборів? Куди і кому можна скаржитися, аби потім колаборантів розпізнали і покарали по закону?
Ну, в першу чергу, дійсно, от фіксація колаборантів – це, мабуть, що найбільш важливий і ефективний момент в цій всій історії, те, що насправді має сенс і значення, в принципі, і для подальшого. То, в першу чергу, дійсно важливо, в принципі, фіксувати всіх, всіх членів комісії, всіх спостерігачів, всіх, кого ви можете, то ви собі фіксуйте. Далі, або ось ця організація, як центр, вона, я сподіваюся, що налагодить прийом цієї інформації, або можна шукати канали, як передати це в ГУР або Ес Бе У, або можна, в принципі, поки зберігати в себе для того, щоб забезпечити свою, ну, але безпечно зберігати. І після зві-, але, але після звільнення Криму, то відразу передати вже нашим відповідним органам, які зайдуть на територію.
Україна і міжнародна спільнота не визнає результатів незаконного виборчого процесу з боку Російської Федерації, як це було за кримського референдуму, наприклад, так, так званого. Якої реакції очікуєте вже після восьмого вересня або, можливо, з'явиться ще раніше?
Я думаю, що е, доцільно абсолютно нашому ем зе ес виступити з, по-перше, з засудженням, по-друге, з, із зверненням до міжнародної спільноти, е, з закликом засудити е, це чергове знущання над нашими громадянами, над суверенітетом України. Зрозуміло, що е, як таких юридичних наслідків це не матиме, бо ніхто серйозно серед цивілізованих країн до цього процесу не від, псевдопроцесу не відноситься, але це важливо з точки зору підтримки інформаційної уваги в світі до, як до агресії Росії проти України, так і до питання Криму, бо ну, поза іншими моментами іноді Крим трошки забувається, а це абсолютно неправильно, як на мій погляд. То от е, ця ситуація, цей черговий злочин Росії, це чергова можливість для нас привернути увагу світа до того, що вчиняє, вчиняє Росія, і це гарна і правильна можливість для нас.
Анатолій, я правильно розумію, що російська влада Російської Федерації вдаватиметься до таких кроків і так званих виборів ще багато разів, якщо випаде шанс? Тобто ми не востаннє, на жаль, можливо, спілкуємося про це.
Я щиро сподіваюся, що більше шансів у них не буде, але зрозуміло, що я, скільки вони будуть знаходитись на нашій землі, тільки вони і будуть, ну, і будуть намагатися це робити. І, на жаль, не тільки це, бо це їх така абсолютно злочинна сутність. І знаєте, тут ще дуже от важливий аспект, мені здається, і важливо, щоб ми це світу показували. Два світи, да? Російська окупація і наша операція в, Су-, в Курській області. Росіяни заходять до нас, це тортури, гвалтування, мародерство, вбивства, геноцид, викрадання дітей, руйнування, ну, абсолютно проведення псевдовиборів, ну, тобто абсолютно варварські методи. Наші зайшли в Курську область, ми роздаємо гуманітарку, організовуємо зелені коридори, але це не депортація, саме за бажанням, хто хоче, їде, ми приймаємо на своїй території, при тому, що ці люди три роки нас вбивають. То мені здається, дуже важливо би показати і підкреслювати для світу те, що тут не просто йде війна між двома народами, а є війна між цивілізованою країною і вар-, варварстаном, який намагається нас знищити.
Анатолій, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що змогли долучились до ефіру. АНАТОЛІЙ БОЙКО був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.